Привіт усім! У цьому відео розповім про проект Fuel та про активність, яку зараз можна виконати для отримання потенційного airdropу. Багато розказувати не буду, пробіжусь швиденько. Fuel – це модульний блокчейн від Fuel Labs. Зібрав інвестиції 81,5 мільйонів доларів за два раунди у 2021 і 2022 роках. Проект білдиться з 2021 року. Зазвичай я скіпаю тестнети, оскільки ймовірність дропу в них мінімальна, а якщо він і буде дроп, то небагато насипають. Так відбувається через велику кількість юзерів, які виконують активності, а на тестнети зазвичай великий попит через те, що активність безкоштовна, і на таку активність є більша кількість бажаючих, ніж на платну. Тому розраховувати після безкоштовної швидкої активності на якийсь великий дроп я б не став. Але цей проект виділяється серед інших, тому я вирішив його відпрацювати, чого і вам рекомендую. Для масштабування кількості аккаунтів можете використовувати ADS Power. Як їм користуватись, я вже розповідав у відео про користування антидетект браузером. Що можна робити зараз? Я писав на своєму телеграм-каналі про цей проект ще у листопаді 2023 року. Щоб не пропускати цікаві проекти, підписуйся на телеграм-канал. Я викладаю туди тільки якісні проекти, які з великою ймовірністю принесуть профіт. За цей час проходили різні етапи тестнетів. Зараз останній testnet перед мейннетом і, скоріш за все, токеном. Що можна робити у рамках цього тестнету? Пропонується завантажити їх гаманець, заклеймити з фаусету тестові токени ефіру, протестувати брідж з тестовою мережею Ethereum Sepolia в обидва боки, вступити у Discord, отримати ролі на Guild. Приступаємо до активностей. Усі посилання з відео будуть доступні у Notion, посилання на який я прикріпив в описі до відео. Скачуємо гаманець по посиланню. Створюємо новий гаманець. Отримаємо і зберігаємо сід-фразу і вводимо пароль. Одразу у гаманці можемо натиснути на кнопку Faucet і запросити тестові токени. Якщо у гаманці не буде цієї кнопки, то можете перейти по посиланню з Notion. Проходите капчу і отримаєте токени, які прийдуть майже одразу.
Далі виконуємо брідж з мережі Fuel у мережу Sepolia. Для цього треба підключити гаманець Fuel і MetaMask, який у вас, я сподіваюся, вже є. Брідж займає деякий час, тому відправляйте транзакцію і можете чекати на її проходження, а потім відправити обратно з Sepolia у Fuel, або не чекати і використати фаусет Sepolia для отримання токенів у цій тестовій мережі, як зроблю я у цьому відео. Переходимо на сайт, треба підключити пошту, вбиваємо адресу гаманця MetaMask і отримаємо тестові токени. Тепер, маючи тестові токени у мережі Sepolia, зробимо брідж з Sepolia у Fuel. Також можете зробити ще одну транзакцію, відправивши ефір на свій же гаманець. Активність супер швидка і проста. Шанси, що щось за це дропнуть, є, але, звісно, невеликі. Але вже були подібні кейси, де за мінімальну активність у testnet нараховували приємні airdropи. Тепер можна виконати соціальну активність, вона теж може бути врахована при розподілі аірдропу. Перейдемо у Guild проекту Fuel. Там бачимо ролі, які можна отримати у Discord. Але для цього треба підключити гаманець і прив'язати необхідні соціальні мережі. Достатньо буде Твіттеру і Discord. Далі виконуємо критерії, необхідні для отримання ролей. Я виконав 3 з 4 можливих. Роль Verified Member мають усього 150 тисяч користувачів. Також не забуваємо зайти у Discord, посилання також доступне у Notion. На цьому можлива активність закінчилась. Проклікати один аккаунт можна дуже швидко. З вами був BeCryptoBee, побачимось!